Основною метою використання кабінету фінансів та економічного аналізу є забезпечення належних умов для проведення освітнього процесу за спеціальністю нуль сімдесят один «Облік і оподаткування». Завданням даного кабінету є забезпечення технічних та методичних передумов для формування інформаційної культури здобувачів освіти, а також єдності між теоретичними і практичними складовими змісту освіти. Кабінет обладнаний сучасним комп'ютерним обладнанням, яке використовується при вивченні таких дисциплін, як економічний аналіз, податкова система, фінансовий облік, фінанси та багатьох інших, відповідно до освітньо-професійної програми спеціальності нуль сімдесят один «Облік і оподаткування».
Кабінет фінансів та економічного аналізу оснащений сучасними комп'ютерами, стендами з навчальних дисциплін фінанси, фінанси підприємства, економічний аналіз.
В результаті вивчення дисциплін професійного циклу здобувачі освіти оволодівають теоретичними і практичними навичками, які будуть ними використовуватися в професійній діяльності.